Привіт, друже! А ти знаєш, що таке гра? Гра допомагає нам пізнавати світ, спілкуватися з друзями та навчатися. Існують різні види гри. Давайте з деякими познайомимось. Настільні ігри, рухливі ігри, комп'ютерні ігри, сюжетно-рольові ігри, театралізовані ігри, конструкторсько-будівельні ігри. Давайте пограємо у гру «Вгадай, яка це гра?» Гра яка? Комп'ютерна. Гра яка? Рухлива гра. Гра яка? Настільна. Гра яка? Комп'ютерна. Гра яка? Рухлива гра. Гра яка? Сюжетно-рольова гра. Для того, щоб не виникало суперечок між дітьми при обиранні ведучого або щоб визначити чергу серед учасників, існують лічилки. Лічилка – це невеличкий віршований твір, який визначає роль і місце у колективній грі кожного учасника. Давайте вивчимо лічилку. Один, два, три. Дули, дмухали вітри. Дули, дмухали щосили. І горіхів натрусили. Натрусили так багато. Поспішайте їх збирати. Один, два, три, перший ти. Вивчи лічилку і починай гру з неї.